Надійність танка та місткість БМП. На Харківському бронетанковому заводі розробили нову бойову машину. Гібрид поки не має назви, але має найкращі характеристики. Витримує попадання не тільки бронебійних куль, а навіть підрив на протитанковій міні. Розробку харківських конструкторів роздивлялась Наталя Білокудря.
Ефектний поліцейський розворот демонструє танк 64 на полігоні Харківського бронетанкового заводу. Це відремонтована машина, повністю готова воювати, запевняють випробувальники. Після реконструкції танк поїде в зону АТО. Працівники заводу кажуть, роботи зараз не початий край.
Вот был какой-то промежуток, когда не приходилось танки испытывать?
Но не было такого серийного, но постоянно работа была, какие-то разработки были, все равно постоянно работали.
Ну, насколько сейчас больше работы?
Ну, сейчас намного больше работаем и по 10 часов, и по 12 часов, и в выходные работаем.
На базі маневреного Т-64 харків'яни створили новий екземпляр бойової машини, основне призначення якої – захист людей під час атак. Він поєднує місткість і надійність. Це гібрид танка та БМП. Перший екземпляр ще на стадії доопрацювання, але основні характеристики вже озвучують.
Он не является сам по себе как машина, которая будет вести огонь. Это машина, которая будет защищать людей, но защищать намного лучше, чем защищает современный БТР. За счет того, что у него броня толще, за счет того, что у него установлена динамическая защита. Не такие решетки, как ставят на БТРах, а настоящая отработанная динамическая защита, такая же, как ставится на танках. Но его не возьмет все, что не берет танк.
Например?
Гранатометы, снаряды подкалиберные, калибра 125 миллиметров, фугасные снаряды, кумулятивные снаряды, что самое главное. Эта машина будет держать.
Директор заводу Віктор Казанак наголошує на ще одній новації, яку рекомендували військові.
То есть откидываться будет сюда. Эта створка будет длиннее. В чем плюс? Танк БМП на ходу едет, пускай с маленькой скоростью, но тем не менее на ходу. Солдаты могут забежать, солдаты могут выскочить. Это все на ходу в динамике. Самое главное, не попадаешь ни под колеса, и ты, выходя из машины, тебя защищает сама машина от выстрелов спереди и сбоку.
Танковому гібриду в пострадянських країнах аналогів немає, подібне є в Ізраїлі, кажуть харків'яни. Ще місяць на заводі витратять на доробку гібрида, а потім випробування.
Ми знаходимо можливість відроджувати ті розробки, що були колись забуті, призупинені, так, з незрозумілих причин ми не вивчаємо зараз. Вбачаємо, наприклад, в цьому гібриді абсолютно нормальний альтернативний варіант, по-перше, іноземними зразками, по-друге, варіант того, що наші воїни будуть мати можливість бути захищеними, зберегти своє життя.
Якщо Міністерство оборони та Нацгвардія України зробить замовлення, серійне виробництво харківських танків-гібридів розпочнеться вже цього року. Наталя Білокудря, Артем Глєбов спеціально для ТVi.